Аграрії Шосткинщини продовжують збиральні роботи врожаю, попри непрості погодні умови. Про це розповіли на щопонеділковій апаратній нараді.
Обмолочено вже 88% від загальної посівної площі та намолочено 112 тисяч 760 тонн зерна. Соняшник практично завершили обмолот, обмолотили 99%, намолочено 21 тисяча 518 тонн зерна при середній врожайності 22,4 центнери з гектара. Практично всі господарства включаються в обмолот останньої вже культури до збирання кукурудзи.
Марина Геремес повідомила і про озимі культури.
Посіяні в повному обсязі, незважаючи на воєнний стан та всі проблеми, з якими стикаються наші аграрії, посівні площі озимих культур під урожай 2023 року практично відповідають посівним площам до воєнного періоду. А всього нашими аграріями під озимих культур під урожай 2023 року посіяно на площі 12 тисяч 795 гектарів, що становить 83% від показника минулого року.
Варто зазначити, що в структурі посівних площ переважає пшениця озима – 7890 гектарів вже посіяно.
Що становить 79% до показника минулого року.
Очільник Шосткинської громади Микола Нога привітав аграріїв з Днем працівників сільського господарства.
Галузь сільського господарства в громаді працює впевнено, і це позитивне те, що в нас є. І рашистам не вдасться його забрати, дасть Бог у нас. Я дякую всім, хто зайнятий в сільському господарстві. Це сутки, це день, це ніч, це зима, це жара. Але кожен день працює ця галузь і працює з впевненістю, і це велика шана. Дякую.